В воротах Олексій Моргушко, перший номер. Зараз доводиться Моргушку. Костенко, одинадцятий Олександр Сердюк, номер другий Владислав Турченюк. Що ж до VIVAGRO, то VIVAGRO має на один бал більше. І Френдс Тім, і Бруклін, і, схоже, будуть боротися за титул. А зараз Рогозян. І, зрештою, вектор атаки розвертається вже назад. Пунько, праворуч, Волинець. Волинець пробиває, Моргушко на місці. Пунько. Пунько у центр. Проходить передачу, удар! І знову Моргушко. Не зреагував. А зараз Волинець перехоплює. Волинець. Вихід віч-навіч. Волинець технічно підсікав м'яч. Не залишається до завершення першого тайму. Буглак. Дацюк. АГРОМАТ два протягом хвилин дванадцяти-тринадцяти просто домінував. Далі в таймі, отож підсумок стартової двадцяти хвилинки два один на користь Агромата два. Виривався на побаченні з Глушковським, але відпустив від себе м'яч Олексій Буглак. А зараз Пунько. Волинець. І удар відбувається. Так, штрафний виконує Буглак. Розігрує через Дацюка. Простріл. Глушковський відіграв вдало і на цьому все. Лунає фінальна сирена. Отож, Агромат два сьогодні здобуває перемогу над VIVAGRO.